Ми перші його розробили, ми єдині його розробили. Всі інструктори з досвідом – це вимога, це важлива вимога, інтерактивність, функціональність, все, на, все дуже цікаве. Це треба готуватися, це треба проходити якісь курси, треба знати, що таке турнікет, що таке оклюзійна наліпка.
Позивний «Сокира», головний сержант навчального підрозділу Б З В П чотириста дванадцятого полку «Nemesis». В чому унікальність вашої навчальної програми?
Було створено на базі нашого підрозділу курс базової загальної військової підготовки. Е, унікальний він тим, що він наш. Е, програму розробляли ми, е, інструктори і відділ підготовки нашого, нашої військової частини, я в тому числі. Е, унікальна вона тим, що ми додали туди безпосередньо виконання фахових завдань нашого підрозділу. Тобто наш боєць після базової загальної військової підготовки буде як і володіти всіма навичками індивідуальної підготовки і загальної підготовки, тобто буде нормально пересуватись, буде нормально стріляти, буде як слід виконувати тактичні вправи, так і ще і були додані відпрацювання конкретно наземних груп, розгортання Б П Л А та запуску Б П Л А. Тут вони вже були створені універсальними, тобто ми не, ну, не створюємо якогось конкретного наземщика Nemesis, це підійде тактика і для F P V, і для крила. Тобто вона така узагальнена тактика дії під військовослужбовця нашого підрозділу. Причому воно зберігає в себе повністю комплекс стандартної базової загальної військової підготовки, тобто ми не втрачаємо суті підготовки. Також були додані ще програмні забезпечення, такі як Дельта та Вежа, для відпрацювання навичків конкретно вже на комп'ютер, на ком-, на комп'ютерах, щоб вони розуміли, що відбувається в цих програмах. Базові елементи Mission Planner і узагальнена система підходу до самого фаху як Б П Л А, тобто ще метеорологія, аерологія навіть є, визначення погодних умов, що робити, якщо буде завтра така погода, як це визначити. Отакі моменти були додані всі до програми.
За яким принципом проходив відбір інструкторів?
Інструктори були залучені на курс виключно ті, що вже мали безпосередню участь в викладанні або в інструкторській діяльності. Більшість з них конкретно вже працювала з базовою загальною військовою підготовкою, тому для них не є проблемою проведення даного курсу або адаптації під новий курс. Також керівний склад був підібраний відповідно до тих посад, які вони були раніше. Звісно, є У інструкторів і у керівного складу бойовий досвід, конкретне ведення безпосередньої участі в бойових діях в піхотній війні, а також в БПЛАшній справі. Тобто є інструктори, які вже працювали в нас в наземках, але всі інструктори е, з досвідом.
Чи відповідає програма затвердженому ВОС сто?
У нас є вимоги, які відповідають нашим курсантам, які вони мають бути, як вони мають себе поводити. Але це все одно, ну, не так, як в інших родах військ. Підхід до навчального процесу, інтерактивність, функціональність, все, на, все дуже цікаве. Все, все дуже цікаво, знову ж таки, адаптація саме програми під наші вимоги. Хоча і навіть базові загальні військові предмети, які тут викладаються, вони викладаються, ну, трошечки цікавіше, ніж у всіх навчальних центрах. Є своя нотка інтерактиву, є своя нотка зацікавленості конкретно інструкторського складу, тому що нема підходу прийшов, відпустив, прийшов, відпустив. Всі свої, всі курсанти тут залишаються з нами в нашому підрозділі, і це максимально круто, тому що це додаткова мотивація для інструктора не філонить. Настрій на курсі чудовий, навіть коли вони дуже втомлені від якихось фізичних вправ, пробігаюсь, питаю, як настрій? Все чудово, все супер. Отак, такий настрій курсу.
Поради майбутнім рекрутам.
Загальна моя порада – готуватись. Це не буде зайвим ніколи. Є зараз обстріли цивільного населення, де навіть той же такмед, він вже буде корисний для всіх. Але це знову ж таки підготовка. Це треба готуватися, це треба проходити якісь курси, треба знати, що таке турнікет, що таке оклюзійна наліпка, наприклад. Шукати свій підрозділ, шукати те місце, де будуть люди виконувати ту функцію, яку вони хочуть. І не боятися йти самим, це вже, ну, це загально для тих, хто ще наважується, ще збирається. Як я люблю казати, якщо не вирішиш ти, то вирішать за тебе.